Добрий день! Сьогодні у нас коротенький огляд на чудову книжечку Рубі «Червоні черевички». Це взагалі книга з серії книг про Рубі, Біле зайченятко. Це у нас ось історія в Лондоні. Автор Кейт Непп, видавництво «Віват». Історія про біле зайченятко Рубі Червоні Черевички та її бабусю, бабушка Галина Галушка. Такі кумедні в них імена неодмінно сподобаються діткам і легко запам'ятовуються. І ця історія така добра, душевна, наповнена любов'ю, змістом. Про зайченятко, в якого немає батьків і виховує його бабуся, її бабуся виховує. І вони вирішили поїхати до Лондона, до своїх родичів. Маленька така їхня мандрівка і така маленька їхня пригода. І ви із Рубі та її бабусею немов би теж відвідаєте Лондон, побуваєте у цікавих містах, дізнаєтеся багато цікавих фактів про Лондон, про його місця видатні. Тут у нас, дивіться, і ось міст Тауер, і Біг Бен, і музей британський, і ще різні такі цікавинки пізнавального характеру. Ну і, звісно ж, Букінгемський палац. Зверніть увагу на ілюстрації. Теж деталізовані, можна роздивлятися, багато чого цікавого такого знаходити, обговорювати з дитиною. Дізнаєтеся і багато нового, дитина дізнається багато нового про Лондон, про Велику Британію. І дуже так легко читається, так і знаєте, от відчувається ця любов, спокій. Така історія, історія, яка несе е, таке тепло, родинний затишок. Ось Рубі зустрічається із е, коргі, собачками, ось собачками королеви Великої Британії, ось і сама Єлизавета. Ну, тут вона в плані їжа, зайчика, зайців тут у нас ідуть, але все одно так дуже це все така зворушлива сцена, бачите, обіймається ось вони із королевою Рубі. Ось її заяча величність. <laughs> Ось подивіться, яка гарна ілюстрація. Тут також чудова книжечка.
Ну, тут вони вже повернулись до себе додому, до свого такого яскравого, розмальованого фарбами фургончика, де вони живуть з бабусею, будуть згадувати їхню мандрівку, все хороше, що з ними сталося, все цікаве. І тут ось також прочитайте слова, така історія несе зміст. Хороша книжечка, рекомендую подивитися, пошукати ще інші книги з цієї серії. Тут у нас трошки інформації про автора, про Кейт Непп, художницю-ілюстраторку. І ось. Створила дивовижний, зворушливий світ, у якому панує любов, а кожен день обіцяє пригоди. Всім, всім до побачення. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, <laughs> дивіться огляди.